Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні знову з вами канал Ivan Ko. Попав сьогодні до мене ось такий компресор Forte дванадцятого року випуску. Я собі хотів його купити, але при запуску він навіть не набирав одної атмосфери, зразу чути, що йшла нагрузка на двигун. Але так як теплове реле, тепловий виключатель хтось тут викинув зразу, якийсь майстер, то не спрацьовувала, автоматика не вибивала, а просто він дуже перегружався. Ну, всередині там були напутані провода, тяжко було навіть розбиратися, що до чого. Я все повністю зняв з клемної коробки. І тут стоїть от характеристики його. Двигун два і два кіловати, там на двадцять три. Так, ну не можу ніде знайти схему підключення його, але ми зараз будемо розбиратися самі. Тут стоїть звичайний асинхронний двигун на двісті двадцять вольт. Ми будемо його пробувати підключати, але не потрібно путати його з трьохфазним, який підключений для двісті двадцять вольт. Там зовсім інакше йдуть підключення. О, тут у нас є три обмотки. Я їх продзвоню зараз мультиметром. Ну, коли я тільки привіз цей компресор, я його запускав, він не запускався, не було пускового конденсатора. Я купив пусковий конденсатор, запустилося, гарно почав працювати, навіть качав повітря майже до шести, і тут я почув гарний вибух. Лупнув у мене пусковий конденсатор. Купив я другий. Другий почало роздувати, я йому не дозволив вибухнути. О, а тоді розібрав двигун, добрався до центробіжного виключателя. Він всього-навсього контакти запаялися і вони не розмикалися. І постійно був включений пусковий конденсатор. Чому він і стріляв. Зараз ми контакти почистимо. Думаю, дасть результат. Двигун з компресора. Відкрутили одну трубку. Ось цю. Зараз будемо знімати вентилятор. Тут є механізм, який відключає пусковий конденсатор.
При певних оборотах. А от тут завжди контакти обгорають, і їх потрібно зачищати час від часу. Ось, я поставив на прозвонку, щоб зразу перевірити обмотку. Так, беремо червону. три і три ома має червона. Зараз візьмемо чорну. Потрібно буде виключати. Тепер пробуємо чорна обмотка. Чорний провід один і другий. Тут один і сім. Все, це буде робоча, червона буде пускова. І жовтий, і жовту. Жовта у нас, ну, фактично має бути нуль. три сотих тисячних, то поставимо на мегаоми. Нуль. Добре. Значить так, маємо червону пускову, чорну робочу і жовта, ну тут двигун на двісті двадцять вольт, тут на відміну від е, трьохфазного, тут є тільки дві обмотки, пускова і робоча. Третій, два виходи, вони мають нуль, тому що вони йдуть до е, центробіжного виключателя, встановлений на валу двигуна центробіжний виключатель, який е, зараз він замкнутий, тому показує нам нуль. Е, ці два тих. При наборі двигуна, при запуску двигуна, він, двигун набирає певних оборотів, і за, за рахунок центробіжної сили контакти розмикаються і тим самим відключають пусковий конденсатор. Потім ми його будемо встановлювати, щоб він тільки діяв для запуску. О, зараз ми то все будемо підключати. Тут немає різниці в даному випадку, на відміну від трьохфазного, де початок обмотки, де кінець. Тут просто ми зараз будемо з'єднувати одну обмотку з іншою. Ну, зараз я, може, накину схему, щоб було добре видно і всім зрозуміло. І будемо пробувати. Тут я накинув таку невелику схемку. Тут можна візуально подивитися. Тут виходить з одного отвору жовтий, червоний.
Чорний із другого. І от як я підключав. Підключати можете собі кожен по-своєму. Головне, щоб було згідно цієї схеми. Тут є червона обмотка, чорна і червона обмотка. Ці дві обмотки між собою з'єднані. Жовта йде від крайнього, думаю, розберетеся всі. Пускова три і три, робоча один і сім. Жовта нуль. Все, коли ми його запускаємо, тільки проходить запуск, від'єднується центробіжний виключатель, який через жовті проводи замкнений. Він стоїть та якби постійно замкнутий. При запуску якора відцентрова сила його виключає. Потім доходить до восьми атмосфер, він виключається, а до шести знову включається. Зараз протестуємо.
Так, я стравив майже до нуля. Можна ще трошки підтравити. О, тепер зараз запускаємо, подивимося, як він качає.
Досить швидко наповнює, хвилину качає. При восьми повинна спрацювати автоматика.
М, супер. Спрацювала автоматика, він виключився. Тепер зараз візьмемо тут десь у нас є. Ось пропускає, бо то такий він мені дав нещасний. О, у нас ось тут є. Зараз ми його. О. Будемо стравлювати повітря. При шести він би мав запуститися.
Є. Все, почекаємо, масло підсікло і будемо закінчувати.
Супер. Все, качає швидко. Ми його помиємо, повитираємо. Масло я замінив. Ну, все, будемо користуватися. Ставимо лайк, підписуємося, кому що не зрозуміло, запитуємо. До побачення, миру всім, всього найкращого.